Ну що, всім привіт! Це відео про ваз 2104. Назва цього автомобіля «Майонез». Це дуже давня моя тачка. Я вирішив її викупити в свого друга, якого вона була вже рік чи півтора. Хто не пам'ятає, хто не знає, на каналі Талян Шаховод це мій був проект на протязі, по-моєму, 2 років. Зимній дріфт Корч. Я ним ганяв і в Білу Церкву на аеродром, і на Жашківському аеродромі цілу зиму ми на ньому вривалися. Але вона потім продалася моєму другові, він її трошки підварив, трішки восстановив. Коротше, зараз подивитись, в якому зараз вона стані. І так, що в майонезі помінялось по кузовні? Замінив задні ліві дверки, замінив крило, замінив порог. Що тут? Ну, дзеркала нові поставив. Класні такі. По-моєму, передній телевізор, капот був замінений. І, по-моєму, все. Да. Ну, лючок бензобака поставив, да. В принципі. А, ну ляда, звичайно, ляда замінилась. Прикольний, оцей колір ну, краще, ніж отакий. Це колір майонеза, а це такий яркий білий. Все-таки прикольно. Поставив глушака, кстати, по-моєму, від Ланоса. Да, тому що заводський прогорів. Від Ланоса на отак от такі кріплення поставив. Та й ганяла ця машинка по селі, возила скільки, що йо-майо. По салону, що по салону? Було варене таке от сидіння водійське. Кстати, дуже, дуже класне таке, не знаю, дуже прикольно в ньому сидіть. Мав ще переварити він пасажирське сидіння, але це заводське жигульовське. Рулик такий класний, маленький, удобний, прикольний.
Да, якби ціни на запчастини були дешевші, то він хотів купити і це крило нове, але купив тільки поріг, він там лежить. Ось там лежить поріг, бачите? Поріг лежить задній, получається, задній цей же ж. І арочку сюди от хотів замінити. Він хотів і поріг сюди замінити. Ну, поріг тут, звісно, да. І була б ще й ця сторона гарненька, тому що поріг все видає. Тут замінить би поріг би і крило оце, і було б взагалі все супер. Така четверочка, то що треба. Кстати, противотуманочки в бамперах дуже класно, класно вони виглядають. Дуже класно виглядають. Тут дивіться, навіть ляда держиться, стойки працюють, все нормально. Полочка стоїть, там подкрилочки. Ну таке. А, купив оцей, по-моєму, новий фонарь. Купив за щось за 400 з чимось гривень. Бо той старий, а цей новий, він там старим були якісь проблеми. Купив новий сюди фонарик. Класний такий новесенький. Цей зараз двигун поїдемо, заміряємо компресію, що він, як він нам покаже. Ну, він трошки піддимлює, трошки сапунить таким світленьким димком. Так що не знаю, може комусь для донора цей мотор чим хороший, що це шостий блок. Дуже рідко шостий мотори в продажі. Дуже рідко. Ну що, проїдемося? Ого, щеплення сразу. Третя робить. Четверта. І п'ята. Всі передачі включаються, нічого не вилітає. Ну, коробка хороша ж була. Ну як.
Задню пробуйте.
Так. Шостий мотор, звісно. Але запалювання, щось з запалюванням.
Перший циліндр.
Все?
Да. Хорош. Десятка. Другий. Хорош. Десяточка. Так, третій. Опа. А в третьому нема.
Зовсім?
<laughs>
А ну ще раз.
Там нема.
Ще раз.
Да. <laughs> А чо нема?
Зовсім що?
Да, есть, есть. Есть. 10. Отже, що я буду робити з цією ваз 2104? Я, звичайно, заміню двигун. У мене є двигун ваз 2103 або є ваз 2101. Подивимося, що вона буде коштувати на виході. Що мені будуть за неї давати. Якщо будуть давати, допустим, 15, то я буду, звичайно, ставити двигун ваз 2103. Якщо будуть давати там 12, 13, може 11, то, звичайно, поставлю двигун ваз 2101. Так що, може хтось з підписників, може хтось із друзів побачить це відео і захоче мене його купити. Ну, поки що виправляю маленькі косяки і, скоріш всього, поставлю двигун, ну, не скоро. Тобто, поки що на найближчих вихідних я зніму цей двигун ваз 2106, там наведу такий більш-менш марафетик, підзберу салон, бо там нема батонів, таке, трошки, може, підмию машину, трошки десь приведу в порядок. Отже, майонезик у мене, готовим до продажу. Слідуюче відео, не знаю, коли зроблю, тоді вам покажу, як вона виглядить, як вона їде, на якому двигуні і так далі. Все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока.